Думи мої, думи мої, лихо мені з вами. На що стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину? Чом вас лихо не приспало, як свою дитину? Бо вас лихо на світ на сміх породило, поливали сльози. Чом не затопили, не винесли в море, не розмили в полі? Не питали б люди, що в мені болить, не питали б, за що проклинаю долю, чого нужду світом. Нічого робить, не казали б на сміх. Квіти мої, діти, на що ж вас кохав я, на що доглядав? Чи заплаче серце одно на сім світі, як за вами плакав? Може, і вгадав. Може, найдеться дівоче серце, карі очі, що заплачуть на сі думи. Я більше не хочу. Одну сльозу з очей карих і пан над панами. Думи мої, думи мої, лихо мені з вами.